Від вибуху у суботу дрона камікадзе постраждав індустріальний коледж. Вибуховою хвилею винесло понад двісті вікон, побило навчальне обладнання всередині.
Для нинішніх і майбутніх військових, що їх.
Доля вберегла охоронців від трагедії. Вони за п'ять хвилин до вибуху завершили обхід корпусу і повернулись до пункту нагляду. Виконуючий обов'язки директора закладу показав нам все, що накоїла Росія з навчальним закладом Кам'янського.
Я чув е, вибух, я е, через хвилину вже був тут, фактично. Е, перші на допомогу прийшли Де Ес Ен Ес, міська влада, е, Гапіч Олег Васильович, Андрій Леонідович. Ми спілкувалися з ним особисто.
Вже другий день роботи по ліквідації наслідків атаки не припиняються. Співробітники прибирають розбите скло та заклеюють плівкою вибиті вікна. Сергій ділиться, всі прийшли на допомогу.
Ми отримали всебічну допомогу. От, нас контактували з громадською організацією «Проліска», які нам допомагають в ліквідації цього лиха. Просто бізнесмени приходять, просто підприємства, з якими ми е, спілкуємося, це наші стейкхолдери, які безпосередньо впливають на організацію освітнього процесу. Е, ми дуже вдячні всім громадянам, хто пропонує сьогодні свою допомогу. Ми не залишилися самі. Ну, я думаю, що е, разом е, нашою громадою ми впораємося з цим лихом.
До підтримки долучилися представники бізнесу міста та організації, які мають відношення до учбового закладу.
Зараз створена комісія для остаточного обрахування е, всього масштабу лиха. Попередньо така інформація: у нас двісті п'ятдесят дев'ять вікон поштучно, це майже дві тисячі квадратного метра скла. Пошкоджено лабораторне обладнання, комп'ютерна техніка, меблі, облаштування, внутрішнє облаштування будівлі, тобто двері, там, вікна і все таке. Щодо відновлення, є в державі певні відновлювальні програми. Ми дуже сподіваємося на ці програми.
Зараз у навчальному закладі почались канікули і діє змішана форма навчання, але учбовий процес продовжиться у будь-якому випадку.
У нас відбувається змішане навчання і е, якраз це на якість навчального процесу ніяк не буде відображено. Дистанційно, і у нас є для цього всі умови, тому е, дякувати Богу, що сьогодні це вже майже канікули. Персоналом все добре, чергові здійснили якраз в цей період обход обстеження, вечірнє обстеження будівлі, спостерігали на відео за територією, тобто всі цілі, цілі, живі, здорові, дякувати Богу.
Роботи з усунення наслідків продовжуються, але загроза нових атак все ще існує. Жителів Кам'янського закликають під час повітряних тривог дотримуватися правил двох стін і бути подалі від вікон, адже вікна несуть не меншу загрозу, ніж уламки. Пам'ятайте, безпека понад усе.